Камерою сьогодні чи не увесь університет тут зібрав?
Я вважаю, що виклик і естафета, яка передається до ректора, працює в нашому університеті по формулі мушкетерів: один за всіх, всі за одного. І в цій ситуації як і студенти, так і викладачі прийшли підтримати мене, у свою чергу я прийшов підтримати їх. Ця акція має в першу чергу вимір того, що ми сьогодні говоримо, підтримка наших солдат, і наш університет вже декілька місяців працює для того, щоб проводити реабілітацію, збирати кошти для тих, які беруть участь в бойових діях, ті, які потребують допомоги. І вважаю, що це додаткове привернення уваги нашої молоді, суспільства до тієї важливої проблеми, яка сьогодні є проблемою номер один для України.
Яку суму будете передавати на потреби армії і кому?
Ми розпочинаємо акцію, тобто все залежить, як ми говоримо, якщо йти в рамках самої акції Ice Bucket Challenge, то в цій ситуації, звичайно, що починається від 100 і вище, і немає ніяких застережень. Натомість ми сьогодні хочемо присвятити нашу акцію нашому випускнику, людині-герою, командиру взводу, розвідвзводу Айдара Олегу Сухарєву, який зазнав величезних травм і поранень, 19 поранень, знаходиться зараз у важкому стані, і ми хочемо цим самим солідаризуватися з ним і зробити перший крок до того, щоб він видужав, оскільки це дійсно людина, яка заслуговує не тільки подиву, але й величезної поваги. Передавати будемо нашим колегам з Варшавського університету, які в період Революції Гідності підтримували нас не тільки матеріально, морально, науково студію Східної Європи Варшавського університету, з якими ми спільно реалізовуємо проект на Піпівані, а також нашим колегам з служби надзвичайних ситуацій, які також з нами формують найвищий рятувальний загін на Піпівані. І тільки що студенти вийшли з ініціативою про те, в зв'язку із призначенням нового голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації, від імені студентів, викладачів університету ми передаємо також естафету Олегу Гончаруку.
Ну і останнє питання, чи не злякалися холодної води?
Зараз будемо бачити.
А лід буде?
Звичайно, все має бути так витримано, як має бути витримано. Натомість ми весь час вносимо нові елементи. Ви сьогодні побачите, що це не буде тільки виключно завершено відрами. Всі відчують насолоду сьогоднішнього свята.
Будуть викладачі вмиватися?
Звичайно, і викладачі, і всі бажаючі. Акція виключно добровільною. Саме основне гасло було: мають прийти студенти і викладачі, які добровільно хочуть прийти.
Дякуємо.